Всім привіт! Вирішила посадити ранню капусту на розсаду в будинку, а заодно провести один експеримент. Маю ось таку капусту голландської селекції, по-моєму, 20 насінинок. Саджу у купований субстрат і вирощувати капусту на розсаду в будинку – це не новинка. А от редиска, ось така Джоллі, виробник насіння Франція. Захотілося мені спробувати, а чи виросте редиска у будинку на підвіконні. Насіння там досить багато. Я відбираю 30 штучок, думаю, не буде тісно. А хто нам забороняє експериментувати? Побачимо, що буде. Не вийде. У мене цей лоток є чим зайняти. Збризкуємо водою, щоб гранули наші почали розставати. Засипаю зверху ґрунтом. Аж самій цікаво, чи буде з тої редиски толк. Поки що залишаю на підлозі і чекаємо. 24 березня. Зійшла моя редиска, точніше почала сходити. Поставила я на підвіконня, а капусточка щось повільненько. Але все ж таки краще такий результат, ніж нічого. Дивимось, що буде далі. Пройшов буквально ще один день, і капуста мене радує, з 20 насінин 19 зійшло. Вона трохи витяглася, але на підвіконні це, по-моєму, допустима норма. У мене ось поруч сальвія так само витяглась злегка, але їй це не заважає рости, вже викинула серединку. І редиска.
Не вся зійшла, не всі 30 насінин, але також непогано. На дворі в нас пасмурно, і у мене є для вас оголошення. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Неси радість і собі, і людям. Маю ось такий гіпеаструм. Вся інформація на екрані. Ціна повністю за весь горщик з дітками. Маю такі хлорофітуми. Соковиті, зелені, посаджені у кротову землю. Ще один гіпеаструм. Дві цибулинки разом в одному горщику. Такий хлорофітум, який уже більш радує око. Йому рік від посадки. Також у своєму квітнику маю ось такий флокс, тільки такого кольору. Якщо зацікавились, кущики буду відправляти не маленькі. Також така ромашка. Також будуть немаленькі кущики. Відправлятиму такі, які хотіла б отримати, наприклад, сама. І у подарунок до замовлення ось такий мікс гладіолусів. Дуже багато діток маю. Вони за сезон можуть навіть зацвісти. Мікс кольорів. Якщо ви зацікавилися квітами, то мій номер вайберу буде в описанні під цим відео. Звертаюся до дівчат, які в тому році в мене замовляли лілії, і вони не дадуть збрехати, що продукцію я відправляю всю свою, вирощену своїми руками, гарної якості. А не так, що купиш, привезеш, посадиш, а воно вдома то ґрунт не такий, то росте не так, то удобрене, передобрене. У мене рослини, можна сказати, ростуть в землі, хоч і в горщиках, загартовані, пройшли Крим і Рим і мідні труби. Дякую, що були, передивилися. Всього вам найкращого.